Луцький фонд підтримки ветеранів «Свідомі» перерахував лікарні «Охматдит» п'ятсот тисяч гривень. Про це повідомив директор фонду, депутат Луцької міської ради Валентин Хаймик у Facebook. Трагедія Охматдиту продовжує розривати серця українців і разом з тим гуртувати нас довкола гострої потреби допомогти. Осторонь цього бути просто неможливо. Тож інформую вас про те, що фонд підтримки ветеранів «Свідомі», директором якого я є, перерахував Охматдиту півмільйона гривень, йдеться у дописі. Як зазначив Валентин Хаймик, фонд почав свою роботу ще у дві тисячі двадцять третьому році і регулярно допомагає військовим шпиталям у Луцьку, ветеранам війни та військовослужбовцям, і командою було прийнято рішення про тихі справи та їх непублічність. Втім, після вчорашнього ракетного обстрілу Києва та руйнації найбільшої і найсучаснішої дитячої лікарні «Охматдит» ми вирішили відійти від свого попереднього рішення і власним прикладом, зокрема, показати і закликати усіх, хто як може, підтримати постраждалих у цій трагедії. Знаємо, що чимало волинських бізнесів уже це зробили і вдячні кожному за небайдужість та долученість. Тільки в єдності наша сила, зазначив директор фонду підтримки ветеранів «Свідомі» Валентин Хаймик.